Максим Вербовий, Дмитро Рябий, які загинули 15 липня під час мінометного обстрілу біля пропускного пункту Ізварине. А також Лев Панков, молодий хлопець, який 29 липня діяв в складі розвідувальної групи спеціального призначення, намагалися врятувати життя збитому льотчику, але, на жаль, вступили в бій з переважними силами противника, внаслідок якого майже вся група загинула. Там ми втратили і Лева. Ця війна, вона породила багато нових гасел, таких як «Герої не вмирають». Але, на жаль, життя підказує, що дуже герої вмирають, тому що вони звичайні люди, але вони героями залишаться в наших серцях. І мені хочеться вірити, що хлопцям там буде трохи краще, ніж на цій землі. Вічна їм пам'ять.